Перепродайте іншим власникам, які можуть запустити. Оце така була з ними розмова. Це була до травневих свят. І на тому ми розійшлися. А в кінцевому результаті я винен в тому, що вони приїхали ночі і зробили це.
А Колібабчук каже, я вибачаюся, були.
Ну, тому так.
Скажіть, будь ласка.
Да.
Значить, коли вони приїхали сюди, він мені повів, що справи не порушені. А чому не порушені справи? Питаються, покуди питаються?
Колібабчук приїхала, питаємося її, чого немає ні Новіцького, ні Бузіка. Я їх не знаю, наприклад. А вона каже, а ви що його? На сцені людей повний зал, а вона каже, а ви що його сюди запрошували? А що, йому треба рушником до нього приходити? Я розумію, що ви старша людина, що ми ніхто проти вас.
Ні, ну повірте, в той час я.
Ну можна теж. Якщо треба, то він каже, приїде.
Ні, коли потрібно, я весь час намагаюся приїхати і йти на зустріч і спілкуватися з вами.
Ні, понятно. Понятно. Ну так він сам, вона сама так сказала.
Але в той час, коли у вас проходили тоді зібрання і був БЕВС, в той час проходили в районі слухання. І я не міг приїхати сюди по питанню будівництва по чотирьох територіальних громад пташників.
Понятно. Хай буде так, ну чого вона так сказала?
І я особисто вів тоді слухання.
Бо його ніхто не позапрошував.
Нема в мене ще замісника.
Давайте розберемося.
А совітник є у вас?
Оскільки вже так сталося, як буде влада себе вести в нинішній ситуації?
Нема в мене советника. Да.
Ось така сталася ситуація, є смертні випадки вже, багато людей постраждалих. Як буде вести себе влада в такій ситуації?
Чи на кінець відкриють кримінальну справу?
Ні. А на сьогоднішній день поки що я не можу наперед сказати результати справи, тому що йде ще слідство, розслідується.
Чи знов немає?
Я не можу наперед нічого ще сказати.
Знов на протязі місяця
Так. Але що від влади залежить, ми будемо ці питання контролювати, яким чином проводяться розслідування. І вас будемо інформувати. Я розумію, вони прийшли і спровокували це. Вони. Тому сьогодні я не зацікавлений в тому, щоб влада повір, щоб тут завод працював, були робочі місця. І сьогодні люди мали від цього матеріальне заохочення.
Ви знаєте, я хочу сказати, що, на жаль, в нашій державі не виконуються закони, не виконується Конституція України. І ця подія жахлива, яка відбулася сьогодні в Кирнасівці, це яскраве свідчення того, що я сказав. Справа в тому, що 26 березня цього року вже відбулася перша спроба рейдерського захоплення цього будинку. Приїхало з Києва 25 осіб, які намагалися захопити приміщення цукрового заводу.
Ось, і відбулося фактично.
Вибачте, що я вас спиняю. Ми знаємо передісторію все.
Да, відбувся фактично бій між місцевими жителями і постраждали.
Бій. Це ми вже знаємо. Мене цікавить, як може вплинути на ситуацію, от власне ви, депутатський корпус, як можна вплинути?
Я хочу все-таки сказати про те, що не було належного реагування на правоохоронних органів на той злочин, який відбувся 26 березня, тому що не була порушена кримінальна справа. Тобто на реагування закон передбачає 10 днів часу скоєння злочину, коли є заява про злочин. А було три людини, які постраждали, от, і в них значні тілесні ушкодження. Хочу зазначити, що лише 26 квітня було відмовлено порушенні кримінальної справи міліції. І прокуратура Тульчинського району скасувала рішення міліції лише 4 травня цього року. Тобто більше ніж півтора місяця фактично правоохоронні органи не реагували на злочин. Якби вчасно зреагувала міліція, прокуратура, то ми сьогодні не мали би цих жахливих подій.
Все, дуже дякую. А, стоїмо ще.
Коментар цього, що пише Шишко, заступник прокурора.
Угу. Угу.
Установлено, що перевірка обставин спричинення тілесних ушкоджень жителями Кирнасівської області.
Угу.
За результатами перевірки в порушенні кримінальної справи відмовлено.
Тобто людей побили, а факту.
Побили, все нормально. І лише 4 травня постанову порушення.
Ага.
Значить, коли ще приїжджав перший раз представник Уніфінгрупи, він кожного разу підкреслював: ви неправильно все поняли. Ми купили у вас не цукровий завод, ми купили у вас проект. Ми спочатку й не звернули увагу, а потім я задумалася, чому вони весь час кажуть, що не цукровий завод, а проект. А потім, звернувши увагу, за цукровий завод їх можуть притягнути до відповідальності, тому що є мораторій на вирізання цукрових заводів. Тому вони, навіть міняючи слово на те, що вони купили проект, мають право казати, що вони є власники.
Згоден. Ми зараз вивчаємо ці документи, і там в жодному зобов'язанні ні одного, ні другого співвласника немає зобов'язань, щоб відновити виробництво, продовжити виробництво.
Це перше. Немає, ми точно знаємо.
Ну ми ж знаємо.
Слідуюче, можна я, Григорій Петрович? Слідуюче, у нас зв'язок є з Києвом. Хто нам телефонує, це вже наші секрети.
Ну, зрозуміло.
І нам кожного разу повідомляють, у них гроші не проплачені. Тобто законних документів у них по сьогоднішній день немає. Якщо і є, то вони липові. І це можуть провірити. Звичайно, ми не можемо їх перевіряти.
Враховуємо. Враховуємо.
Слідуюче, якщо, давайте з такої точки зору будемо судити, якщо продається об'єкт, цілісний комплекс, де говориться кожного разу, що це цілісний комплекс, хіба хтось дає право купити спочатку споруди на мільйон, скажімо, я вже не кажу, що там ще є пару тисяч, а 80 мільйонів знаходиться всередині майна.
Всі майна.
То ви прекрасно, і ми розуміємо, з якою метою сьогодні вони зривали ці, розрізали замки.
Обладнання.
Їм не треба цієї споруди, їм треба всередині Вирізати то, що сьогодні може завод зробити не працюючим, продати, вложити гроші до першого числа, це їм договором не заключили, до першого числа мають вкласти гроші. Но в них такої суми, звичайно, немає. Тому то ми вас дуже і дуже просимо перевірити документи, тому що ми підтримуємо зв'язок із Бевзом, який ще по сьогоднішній день говорить і очолює комітет по боротьбі з організованою злочинністю і рейдерським захватом.
Я знаю, що був Валерій Романович. Да.
До речі, звідти телефонували і питали, чому ви ж вважаєте, що це рейдерський захват? А я їм пояснила, тому що в людей немає документів. У нас ініціативної групи 9 чоловік, голова ініціативної групи, плюс створений профспілковий комітет. Вони ні разу нікому не показали документи.
А ви не ініціювали якийсь круглий стіл з власниками?
Ініціювали, було два, розказую. Перш столі, за цим круглим столом, по-перше, ніхто не провіряв ні в кого документи. Хоч я кілька разів наполягала, з ким. А документи ніхто в них не запросив, щоб перевірити. Ну ладно, ми поспілкувалися.
Да, я розумію.
Людина сказала,
А, да, я понял. Я понял.
Заступник начальника МВС, полковник міліції Загоруйко Микола Данилович. Я б не хотів би так стверджувати, що люди незадоволені. Ми тут якби по одну сторону з людьми, тому що ми і признані захищати їхні інтереси. От, але не знаю, які у вас аргументи з цього приводу є.
Ну, казали.
Мені сьогодні я спілкувався, ніхто не дорікнув. От, тим паче, що після першого разу 26 числа, це коли був інцидент, у нас тут цілодобово виставлена охорона працівників міліції.
Угу.
Цілодобово, спільно з місцевими жителями і охоронниками. Так що стосовно події, яка була цієї ночі, можу сказати наступне. Да, дійсно, до нас надійшло повідомлення в чергову частину від нашого працівника про те, що група осіб проникла на територію через транспортну прохідну, от, і питалися, так сказати, зайняти КПП і виставити своїх людей тут на території.
Ми відреагували, був об'явлений збір особового складу територіального райвідділу. От, відповідна інформація надійшла до управління внутрішніх справ.
О котрій годині?
Це було десь близько 4-ї години ночі. От. Оскільки у нас заходи проводяться тут в Немировському районі, ми спецпідрозділи навіть перекинули ближче з Немировського району сюди. І ви бачите тут працівників Беркута, які на забезпеченні охорони громадського порядку задіяні абсолютно. От, ситуація розцінюється таким чином, що є в даний час зареєстровано 5 звернень з боку місцевих жителів в райвідділі, ну, їх звернення до лікарні. От, про нанесення їм тілесних ушкоджень, і в тому числі одна жінка, вона 44-го року, з, будемо казати, з ознаками, ну, зараз встановлюють там рентген і проче, проводять перелому ноги. Якоби. І є 7 звернень з боку цих осіб, які прибули з Черкаської області. От теж про побиття. Безпосередньо від них поступали звернення під час вже їхнього огляду, коли ми їх всіх доставили в райвідділ, встановили особистості їх і, відповідно, освідовували через медичний заклад. Наразі хочу сказати, що всі ці особи перевірені, їх 29 осіб, і жодної з них, який представляв би, будемо казати, якийсь інтерес для нас з кримінальним минулим, немає. Жоден не судимий, не притягувався до адмінвідповідальності. От, при огляді їхніх речей, транспорту, на якому прибули, їх особисто, ніяких предметів, які б носили ознаки холодної зброї, тим паче вогнепальної, немає. То, що говорять, там цепки були, да, вони перерізали на вхідних брамі замок, і той цепок десь в когось, можливо, там в руках і бачили. Більше в них нічого не вилучено.
Лопати, кажуть, люди були в людей.
Ну, лопати, то, якщо два буси, можливо, там і, я б не сказав, що спеціально. Там, да, якісь три лопати тут знайшли, але я б не стверджував.
Людина померла від чого зараз ще не
Да, один факт, це крім цих 12, 13 факт у нас зареєстрований щодо, будемо так поки говорити, раптової смерті людини похилого віку. 38-го року місцевий житель, пенсіонер, який був тут поряд, йому стало погано, його буквально занесли на прохідну, і там він помер. Я особисто розмовляв з судово-медичним експертом. При зовнішньому огляді будь-яких ознак на трупі, на тілі не виявлено. Зараз іде розтин, і ми будемо бачити, по заключенню і робити відповідні висновки.
Угу. А якусь справу відкрито з цього приводу, чи це?
От і я би хотів, ну, з цього приводу буде після висновку прийматися рішення, тому що зараз підстав немає.
Угу.
Але то, що вже появляється в інтернеті, твердження, що тут цей інцидент призвів до, будемо казати, вбивства людини, я би це категорично, будемо казати, не признаю і отвергаю.
Угу.
Да, в нас ще зараз буде прийнято міри і рішення відносно водія автобуса, який тут на території, це я буквально тільки що тут узнав від жителів, він зараз у нас в райвідділі перебуває, своїми діями створив загрозу і не тільки для людей, а для працівника, який намагався його зупинити.
Тобто він крутився тут, да?
Да, крутився, це пряма загроза життю і здоров'ю людей, тим більш він не підкорявся діям працівника міліції, чинив опір, є повні підстави у нас його затримати, от, і доставити в суд для прийняття рішення.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, що ми будемо однозначні в цьому.
Ну все, я так думаю.
Ну, з питань подальшого, що люди говорять, тут міліція повинна бути в більшій чисельності.
Ну, я думаю, що все.
Я б не сказав, що від того буде тут два чоловіки чи чотири чоловіки, щось зміниться абсолютно. От, і сьогодні я спілкувався з одним із співвласників, будемо казати, нових уже цього майнового комплексу, і його також попередив, що це не метод, вже два рази з вашого боку було, третього, я думаю, вже не послідує.
Угу.
Я кажу, і чому би вам, ви ж себе вважаєте високопорядною, там, кваліфікованою, да, людиною, чого ви не дієте згідно чинного законодавства?
Цивілізовані люди.
У вас є юридичний підрозділ там у вашому товаристві, хай подають, от прямо зараз тут, їдь в суд, звертайтеся, подавайте позов про перешкоджання вам здійснення якихось тут господарських функцій, хай рішення приймає суд. Буде виконавча служба, вона буде приймати відповідно доручення давати міліції для забезпечення правопорядку. Ну, дійшли вроді згоди в телефонному режимі, що в подальшому вони прислухаються до цього і, ну, завірив, що такого в подальшому не повториться.